Спеціалісти сонячної енергетики мають чимало роботи. Вони не можуть дозволити собі витрачати час на роботу з інструментами, які не впораються з усіма завданнями, тому користуються інструментами Fluke. Багатофункціональний тестер для сонячних установок Fluke S M F T тисяча розроблений спеціально для професіоналів у галузі сонячної енергетики, електриків та техніків, які встановлюють, вводять в експлуатацію, обслуговують і усувають несправності сонячних електроустановок, кількість яких у світі продовжує зростати. S M F T тисяча розрахований на роботу на об'єктах з напругою до тисячі вольт постійного струму. Завдяки нашій запатентованій системі Keep Off the Lid System він дозволяє уникнути клопоту зі зміною тестових щупів. Достатньо підключити щупи лише один раз, щоб виконати всі тести. S M F T тисяча дозволяє перевіряти стан фотоелектричної системи за допомогою трасування вольтамперної кривої в реальному часі з відображенням на дисплеї, без використання ноутбука. Чітко позначені елементи керування дають можливість швидко перемикатися між вимірюванням опору, полярності, напруги та струму, змінного постійного струму та функції опору ізоляції, вольтамперної характеристики та тестування діодів. Прості у використанні алгоритми автоматичного тестування дозволяють економити час в польових умовах. S M F T тисяча також зберігає дані, позбавляючи вас необхідності працювати з ноутбуком або планшетом під відкритим небом. Коли настає час працювати над звітністю, ви можете завантажити дані з аналізатора на комп'ютер в офісі, на об'єкті чи будь-де, де вам доводиться працювати. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс програмного забезпечення Fluke TrueTest Software робить завантаження даних вимірювань, керування даними, перегляд історії та створення звітів і документації такими ж простими та надійними, як використання самого інструменту. Багатофункціональний аналізатор є частиною лінійки інструментів Fluke для сонячних електроустановок, які доповнюють одне одного. Fluke забезпечує точність, якість і надійність робочих процесів на сонячних електроустановках. Завдяки Fluke спеціалісти сонячної енергетики виконують роботу та повертаються додому швидше, тому що роблять все правильно з першого разу.